Всім доброго дня. Сьогодні у нас тридцяте жовтня, четвер. Ми продовжуємо працювати для наших клієнтів, для наших замовників. І ось позаду мене стоїть ось така Kia Niro. Сьогодні в час дня даний чоловік має приїхати до нас для того, щоб забрати цю автівку, і попросив нам, нас повністю її обслужити. Тобто, що е, входить в обслуговування. Тут помилка по хладогену не висвічувалася, жодних проблем не було. Автомобіль їхав своїм ходом, також по підшипниках, по редуктору також жодних зауважень, але клієнт попросив замінити хладоген, тобто поміняти тосол, і одразу, відповідно, і замінити масло в редукторі. Зробили ми також для людини детелінг, загнали до хлопців, які в нас витягуються, займаються вм'ятинками, це все повитягували, будь-які там, які понаходили, все витягнули. Ну, це не означає, що автомобіль був в якомусь Д Т П, це може бути там від шишки, десь стояло під деревом, ну, різні випадки, навіть двері відкриваєте, десь стукнули об е, інший автомобіль, і відповідно від того виходить вм'ятинка. Це все вже устранили, міняємо зараз хладоген, ось зараз підключили вже наші шланги до даного автомобіля, підключили даний апарат, даний апарат і відповідно, як ви бачите, трошки є, небагато, але трошки починає вимивати. Зараз почне працювати хімія, тому що ми промиваємо не тільки водою, а і хімією. Ось, як ви бачите, в одну сторону один тиск, в другу сторону чуть-чуть, ну і тут вже, в принципі, вирівнявся. Тобто вже можна сказати, що не так страшно. Бо перший раз, коли під'єднав, тиск ріс догори. Була трошки підзабитий радіатор. Зараз промиваємо радіатор, мотор, інвертора, потім будемо під'єднуватися до теплообмінників і до самої батареї. Зараз ми промиємо. Також, а, ще, до речі, клієнт попросив йому прикупити чотири зимових колеса. Зараз кум поїхав забирати. Ну, не знаю, вже поставити ми не встигнемо. Я думаю, що замовник вже поставив сам. Тут стоїть літня, він вже поставив сам собі. Так виглядає наша автівка. Тут сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, рестова, максимальна комплектація. Отже, кого цікавлять, телефонуйте. Дякую.